Слава Україні! В етері ранкові коротесенькі новини ігрового всесвіту. Генеральний директор Remedy Терро Віртала заявив, що компанія зараз розробляє одночасно аж 5 проєктів відразу. З них вже анонсовані ремейки Максимів Пейнів, другий Alan Wake та неанонсований проєкт під кодовою назвою Vanguard. А от генеральний директор Electronic Arts Ендрю Вілсон не хотів би поглинання компанії гігантами індустрії. На його думку, краще бути самостійною студією. Однак в кінці додав, що не виключає варіантів продажу компанії.
Ціна в тебе є?
Крім того, ЕА заявили, що не зосередяться тільки на онлайнових проєктах і не закинуть самітні ігри.
Даю слово пацана.
А пам'ятайте чутки про Tomb Raider? Так от, на інсайдера, що їх розповсюдив, накинулись розробники та склали звіт про порушення авторських прав, чим насправді й підтвердили правдивість інсайду.
Добре, бери, теж мені.
Spider-Man не встиг ще вийти у крамниці дядька Габена, як розробники з Insomniac Games заявили, що і на Steam Deck гра теж гратиметься непогано.
Як несподівано.
Студія Behavior Interactive, відома за грою Dead by Daylight, представила свій новий проєкт Meet Your Maker. Виявився онлайновим шутером з механіками будівництва та рейдерства. GSC Game World виклали в мережу базовані арти з кавунами. Крім того, до цього була додана базована оповідка про Скадовськ, бороду, мутантів та таке інше. Ну а з вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Всьо!